Fujifilm представила нову компактну камеру середнього формату G F X сто R F, яка поєднує високу роздільну здатність із портативністю. Ця камера оснащена сто два мегапіксельним сенсором великого формату сорок три і вісім на тридцять два і дев'ять міліметрів та вбудованим об'єктивом Fujinon тридцять п'ять міліметрів еф чотири, що еквівалентно двадцять вісім міліметрів у тридцятип'ятиміліметровому форматі. В цьому огляді я зроблю акцент на можливостях відеозйомки цієї камери. G F X сто R F підтримує запис відео у форматах D C I чотири K чотири тисячі дев'яносто шість на дві тисячі сто шістдесят, тобто кіностандарт, який пропонує горизонтальну здатність більшу, ніж чотири К Ultra H D з частотою до тридцяти кадрів на секунду. Вона забезпечує десятибітну кольорову глибину та зображення у форматі Apple ProRes чотири два два High Quality. Крім того, підтримуються кодеки H двісті шістдесят чотири та H двісті шістдесят п'ять з різними бітрейтами, що дозволяє обрати оптимальний формат залежно від потреб користувача. Камера оснащена режимом F Log два, який забезпечує тринадцять ступенів динамічного діапазону, надаючи більше гнучкості при постобробці відео. Об'єктив та фільтр ен де. Вбудований об'єктив Fujinon тридцять п'ять міліметрів еф чотири складається з десяти елементів у восьми групах, включаючи дві асферичні лінзи, що мінімізують сферичні аберації та забезпечують високу роздільну здатність. Камера також оснащена вбудованим чотириступеневим ен де-фільтром, який дозволяє знімати з відкритою діафрагмою в яскравих умовах або використовувати довгі витримки. G F X сто R F використовує вдосконалений алгоритм автофокусування з функцією розпізнавання облич та очей, а також розпізнавання різних об'єктів, таких як тварини, транспортні засоби та птахи. Це забезпечує швидке та точне фокусування навіть у складних умовах. Сенсорний екран та корпус. Камера оснащена три і п'ятнадцять дюймовим сенсорним екраном з роздільною здатністю два і один мільйон точок, який нахиляється у двох напрямках, що спрощує зйомку з різних ракурсів. Корпус виготовлений з алюмінію, що надає йому міцності та преміального вигляду. Завдяки ретельному проєктуванню вага камери становить лише сімсот тридцять п'ять грам, що робить її найлегшою моделлю в серії G F X. Ціна та унікальність. Вартість Fujifilm G F X сто R F становить приблизно чотири тисячі дев'ятсот доларів. Висока ціна обумовлена використанням великого сенсору, високоякісного об'єктива та передових технологій обробки зображень та відео.
Унікальність цієї камери полягає в поєднанні середньоформатної якості зображення з компактністю та портативністю, що робить її ідеальним вибором для стріт та документальної відеозйомки.